Далі на огляді Садко. Це легенда, легенда серед мотокос. Хоч вона і не дешева, 5900 гривень, ні, 5800 гривень, брешу, на даний час, але вона реально класна, друзі. Це двигуни, які служать по 10 років, не ламаючися, і я впевнений, знайдуться декілька коментаторів, які напишуть, що ця коса у них була і вона невбиваєма. Ну, реально хороший, якісний апарат. Дуже шкода, що ця фірма закінчується. Не знаю, як буде цього року, чи будуть ці коси в наявності, чи не будуть. В мене одна або дві залишилися. Також маємо тут металеве кріплення баку. Це у нас іде з інтегрованим тримачем баку. Маємо анатомічно вигнуті ручки, дуже зручно ними користуватися. Клавіша така зручна, широка, тобто нормально з нею можна користуватися. Якісна катушка, реально якісна, надійна катушка, плюс диск победитовий 40-зубовий у комплекті. Так вона виглядає, має, значить, 43 см кубічні, має чесних, ой, 1,67 кВт, 9000 обертів максимальних. Ну, хороший такий якісний надійний апарат, значить, ремінь такий з широкою лямкою. Ціна 5800 гривень, один рік гарантії. Ну, але тут бомбезна якість така, що просто її треба ще пошукати.